Вітаю вас на календарі 1 вересня, День знань. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора приватної школи «Надія» Василя Манчула. Доброго дня, Василю Івановичу.
Доброго дня.
Я вас вітаю з Днем знань, з 1 вересням, з початком навчального року. І розумію, що в нас сьогодні буде з вами цікава розмова про приватну школу «Надія». Знаєте, готуючись до нашого інтерв'ю, вивчала інформацію і розумію, що за кордоном це більш розповсюдженіша практика влаштовувати дітей на навчання до приватних шкіл. У нас чомусь немає такої практики розповсюдженої, так? В Чернівцях, здається, 4 школи приватні, так? Ви роз'ясніть нашим телеглядачам для початку, що являє собою приватна школа «Надія»?
Я думаю, в місті, мабуть, немає школи, про діяльність якої так жваво взагалі-то говорили в місті. Одні вважають релігійною школою, інші вважають сектантською школою, одні говорять, що це дуже гарна школа, інші говорять, що це погана школа. Одні говорять, що вона дає хороші знання, інші говорять погані знання.
Ну, люди завжди говорять, має ж бути завжди якийсь об'єкт, про що говорити.
Так, люди завжди говорять, так. Ну, є певні підстави так говорити, ну, можливо, там я трошки пізніше прокоментую, чому саме там такі епітети вживають там відносно нашої школи.
Угу.
Але взагалі-то приватна школа «Надія» – це загальноосвітня школа першого, другого ступеня, яка працює за державними програмами, дотримується державного стандарту освіти, атестована, ліцензована і видає документи загальнодержавного зразку.
Чим тоді ж відрізняється приватна школа «Надія» від державних шкіл?
Ну, оскільки і «Надія», як і інші школи, працюють в одному законному полі, є багато рис одинакових для наших шкіл. Тобто ми багато в чому схожі на інші школи. В той же час «Надія» багато чим відрізняється від інших шкіл. Ну, перше, чим, мабуть, відрізняється школа, це рівень відповідальності перед батьками і, власне, перед державою. Ну, а, мабуть, більше всього все-таки перед Богом, всі ми відповідальні, оскільки навчання в нашій школі є платним, тобто батьки носять гроші в школу, і немалі гроші. І я персонально, взагалі адміністрація школи, вчителі надзвичайно відповідально до цього ставляться, оскільки нам не хотілося б мати претензії з сторони батьків, які могли б заявити: ми носимо гроші, ми платимо гроші, ми не бачимо там відповідних результатів, не бачимо досягнень відповідних дітей.
Це одна така складова, якою відрізняється.
Тобто перше – це платний момент, так?
Да. Це платний момент. Він просто піднімає рівень. По-перше, це все офіційно. Це там да, не елементи корупції, да, це офіційна плата.
Ну, зрозуміло, так.
От, це закладено в статуті школи і взагалі передбачено законодавством.
А чи можемо ми говорити з вами про вартість?
Школа має право.
Чи це таємниця?
Можемо говорити. Хоча мені однозначно назвати ціну важко. Чому? Тому що велика кількість дітей взагалі має в школі пільги. Є багатодітні сім'ї. Цього року в нас є два учні з Луганська, які також, звичайно, вони як біженці, звичайно, вони будуть мати пільги. Є малозабезпечені сім'ї, які дуже хочуть вчити дітей все-таки в приватній школі. Максимальна ціна в школі 14 тисяч гривень в рік. Річна, максимальна, так.
Максимальна. Угу.
Да. От, що стосується інших відмінностей, крім того, що ми надзвичайно відповідальні, є такі, я їх називаю концептуальними відмінностями.
Так.
Сучасна українська освіта, сучасна українська школа – це спадок від Радянського Союзу. Радянська школа, можливо, вона була непогана, це взагалі таке суперечливе питання. Одні говорять, що це була хороша система освіти, інші були незадоволені такою системою освіти. Вона носила енциклопедичний характер. Завдання школи було надати учню певний обсяг знань, ну так як ніби наповнити. От я не знаю, ви пам'ятаєте, за радянських часів навіть були такі дебати, велись такі дебати з приводу того, що таке студент. Студент – це посудина, яку треба наповнити, чи студент – це факел, який треба запалити, і він вже далі буде сам горіти. Да? <clears throat> Так от радянська школа – це все-таки була посудина, яку наповнювали. Можливо, по тих часах це взагалі була виправдана концепція, оскільки з тим багажем знань, які діти йшли з школи, вони поступали там в відповідний навчальний заклад, вибирали фах один раз на все життя. Так вони з цим фахом починали трудову діяльність, з цим фахом вони закінчували трудову діяльність. Життя міняється. І основна задача освіти – це взагалі світова практика, це не тільки практика там нашої школи. Світова практика не стільки надати дитині там певний обсяг знань, оскільки навчити дитину вчитись. Оскільки життя надзвичайно динамічне в житті, як особистість, да.
Сформувати дитину як особистість. Так?
А так,
Пригадалося мені зараз ваше гасло, гасло приватної школи «Надія». Настанови юнака на початку шляху його, і він як застаріється.
настановимо абсолютно шляху його, не збочить з нього. Так.
Ось, ви продовжили, <clears throat> бачите?
Ну, взагалі-то і в масових школах сьогодні декларують, що Потрібно навчити дитину вчитись. Ну, як ви собі уявляєте, як можна навчити дитину вчитись в класі, де там 30 чи там 35 учнів, де...
Я так розумію, у вас класи маленькі, так?
Так, у нас класи набагато менші.
Скільки чоловік в класі?
В нас наповнюваність класів порядка 10 учнів.
Ну, звичайно, за 45 хвилин можна повноцінно приділити увагу.
Плюс-мінус одна-дві дитини, да. Ну, зараз в школі навчається 75 учнів. Ну, це десь приблизно там 8 учнів в класі. Хоча в нас є клас, який має 11 дітей, інший клас там має 7 дітей. Ну, в середньому десь там.
Але кожен не обділений увагою.
Ну, взагалі-то наші норми це 10 дітей. Там, плюс-мінус одна дитина, оскільки є там певна міграція в школі, там хтось виїжджає, хтось приїжджає.
Угу. Василю Івановичу, наскільки мені пам'ятається, школа «Надія» була створена в 91-му році як експериментальна школа, де навчання велося англійською мовою.
Так.
Так? Що змінилося відтоді? Але коротко, якщо можна.
Зрозумів. Ну, взагалі про історію говорити коротко надзвичайно важко.
Є ж ключові моменти.
Тим не менш, да, тим не менш. Дійсно, наша школа ровесник незалежності. Ми почали працювати через кілька днів після того, як був проголошений акт про незалежність. Ну, з 1 вересня акт незалежності в кінці, в кінці серпня.
Співпало так. Угу. 24. Угу.
В 91-му році один американський волонтер, освітній волонтер, запропонував нам таку міжнародну програму, яка називалась «School of Tomorrow», «Школа майбутнього». Я взагалі не освітянин за фахом, я інженер, інженер електронної техніки. Но мене завжди цікавила освіта, я завжди давав оцінку освіті. От сам отримавши освіту, причому я хорошу освіту отримав в свій час, я просто був старанним студентом, да, і крім того, там і Бог мені багато дав для того, щоб я міг відповідним чином вчитись, навчатись. І я приглядався до освіти, і я так відчував, що, ну, у мене росла точка, я також думав, де ж вона буде вчитись. Да. І я так приглядався, які тенденції в освіті, чи є якісь нові ідеї, нові технології, нові методики.
Чим концептуально ця школа на той час відрізнялася від інших шкіл?
Ну, власне, чим відрізняти? Програму, яку він запропонував, верніше, дозвіл на роботу по цій програмі він отримав від Міністерства освіти, Міністерства освіти України. І він приїхав з таким дозволом, він взагалі їздив по всій Україні і пропонував приватним особам, він пропонував державним школам брати на озброєння цю програму, яка називалась «Школа майбутнього».
Передбачалось так, і так у 91-му році, коли ми були відкриті, це було офіційне відкриття, це була офіційна реєстрація школи. Передбачалось, що всі предмети діти будуть вивчати на англійській мові, крім українська мова, література, ну, такого, з національним змістом. Історія України, географія України, математика, фізика, хімія, біологія. Діти мали вивчати на англійській мові.
Все англійською мовою.
Да.
Угу.
І взагалі-то, в принципі, в такому режимі ми працювали 4 роки. Через 4 роки відбулись зміни в міністерстві. Міністром освіти став Таланчук. От, не знаю, чим це було викликано, але він переглянув цю програму. Був виданий відповідний наказ по Міністерству освіти закрити всі школи і класи, які працювали у нас в місті 15 школі. При 15 школі було два класи, які працювали також за цією програмою.
В якому році ви відновили навчання в школі,
І згідно цього наказу всі школи повинні були перейти на державний зміст освіти. Ми відмовились, ми, не ми, батьки мої, тому що я без батьків абсолютно нічого не вартий. Да? Школа існує тоді, коли є батьки і є діти. То, що є директор, це ще не школа. А батьки не хотіли переходити на державний зміст освіти, вони просто відчули ефект, да, вони відчули ну, таку, там навіть є така своєрідна красота в цій програмі, і вони не хотіли переходити на державний зміст освіти і сказали: Василь Іванович, ми нічого не знаємо, ми 1 вересня сюди приводимо дітей, ви вирішуєте всі юридичні питання. У нас був адвокат, вчив в школі дитину, він розробив нам відповідні документи. Ми відкрили приватне підприємство «Інтел», яке не було ліцензоване. І ми 4 роки працювали без ліцензії. У нас було 170 дітей. Навчання було там з 9 години, ну, як в звичайній школі. Це, звичайно, була проблема і для управління освіти, і для нас. 140 дітей формально не охвачені навчанням, а у нас немає відповідних документів. Ну, ми не дуже переживали, тому що в нас ще не було 9 класу, у нас не було випускників, тобто питання атестатів не було болючим. І в 99-му році, розуміючи, що це проблема для нас і для управління освіти, після таких довгих перемовин ми все-таки домовились з обласним управлінням освіти про те, що вони реєструють нас як школу, ми переходимо на державний зміст освіти, і в той же час, як спецкурс, нам залишають ту програму, якою ми користувалися. Ну, звичайно, там вже менше годин відводилось на цю програму, але як складова частина, яка взагалі робить обличчя нашої школи, і вона дійсно формує обличчя школи, да, яка відрізняє від інших.
яка вас відрізняє від інших шкіл? Відтак розпочалася.
Вона не тільки школу відрізняє там, як якусь юридичну одиницю, діти інші.
Діти інші, вони виховуються, вони навчаються по-іншому, вони виховуються по-іншому. І тому, звичайно, що як такий кінцевий продукт ми маємо інший.
Василю Івановичу, відтак, з 99-го року розпочалася новітня історія приватної школи «Надія».
Так.
І наскільки мені відомо, в школі «Надія» ведеться навчання діток саме за класичними методами, але що вас ще відрізняє від інших шкіл, ви робите шалені кроки до повної індивідуалізації процесу навчання.
Так.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, це також
Одна з методик.
одна з методик, яка також, в принципі, декларується в загальноосвітніх школах. Ну, для того, щоб індивідуально працювати з дітьми, потрібно створити умови. Ну, наприклад, кожна дитина повинна мати окремий офіс, окреме робоче місце. Да? Тоді вона індивідуально працює. Якщо зліва, справа сидять сусіди, і один вчитель ходить посередині класу, ну про яку індивідуальну роботу можна говорити? Да?
Я знаю, я була у вас в школі, у вас такі гарні кабінети, кожен учень відділений так від свого сусіда,
Була, бачили ви, да? Так, вони називаються офіси там, так. Повинні бути розроблені відповідні підручники. Працювати дітям самостійно, з якими посильно. З нашими типовими підручниками можна працювати тільки з допомогою вчителя. Сам учень там ніколи не розбереться. Підручник, який не створений в такому плані, щоб він вів учня, допомагав учню. В нас є такі підручники, це стосується англійської мови, в нас є такі підручники, якими першокласники самі сідають і починають вчитись. Вчитель потрібен для того, щоб контролювати і допомагати. А в принципі діти вчаться самі. І є ряд предметів: географія, біологія, по яких ми так по аналогії розробляли свої робочі зошити, і так само діти в окремих офісах працюють самостійно. Вони ж не просто сидять з офісу, працюють, да? У них є карточка цілей. Вони планують урок, що вони повинні виконати. А в кінці уроку вони повинні відзвітувати вчителю, вони виконали завдання, яке вони поставили, чи ні. Тим самим ми вчимо їх планувати свій робочий час. Тому що не всі учні за 45 хвилин можуть виконати одинаковий обсяг роботи. Одні більше роблять, одні менше. Якщо дитина не встигає виконати, це вже переноситься як домашнє завдання, тобто він повинен більше вдома попрацювати. От. Самі організаційні моменти інші, там все налаштовано на те, що не вчитель вчить, а учень працює.
а дитина сама вчиться.
Учень працює, учень вчиться.
Угу.
Справа вчителя – допомагати і контролювати.
Отже, Василь Іванович, я впевнена в тому, що в наших телеглядачів зараз з'явилося логічне запитання, де ж знаходиться ця приватна школа «Надія», де учням настільки багато приділяє уваги вчитель, де кожен учень сидить окремо в своєму власному офісі, так як ви тільки що говорили, де учень сам мотивований до навчання. Отже, адреса школи.
Школа знаходиться на вулиці Московської олімпіади, 3В. Я так на карті бачив, я взагалі в мене немає таких офіційних даних, що це зона біологічного заповідника.
Дуже зелена зона, дуже тиха. Ми маємо власне приміщення, тобто ми не орендуємо. Це приміщення, яке я побудував для школи.
Це вагоме. Угу.
Так. Школа гарно обладнана, в школі інтернет, в школі дуже багато оргтехніки, в шести кабінетах інтернет і телеекрани, тому що моє покоління взагалі це книжне покоління. Якщо навіть мені потрібно щось прочитати, його надруковують на комп'ютері, я прошу, щоб мені роздрукували. Мені важко читати на дисплеї чи на моніторі. А теперішні діти – це електронне покоління. Значить, вони звикли до комп'ютера, вони звикли до мобілки, до планшету. І тому рівень сприйняття інший, рівень сприйняття інший.
Школа забезпечена.
Тому ми використовуємо такі сучасні досягнення. Це не для того, щоб діти дивились фільми. Є зараз прекрасні навчальні програми.
Все використовується для навчального процесу.
От. І використовується, да, використовується для навчання. Тобто школа достатньо гарно обладнана, надзвичайно охайна, уютна, комфортна, вчителі друзі дітей, <laughs> ви підтверджуєте.
Василю Івановичу, я підтверджую, я була у вас в школі, так, бачила умови. Василю Івановичу, ви торкнулися теми вчителів, і я гадаю, це один із найважливіших аспектів при виборі школи для своєї дитини, на які звертають увагу батьки.
Ну,
У вас і кандидати наук, я знаю, так, викладають?
Ну, стара істина, кадри вирішують все.
Так, кадри вирішують все.
Кадри вирішують все. Хоча в 21 столітті не тільки кадри, є питання технологій, є питання менеджменту, тобто керівництва і так далі. Взагалі, багато років я чув такі претензії до нашої школи, що в нас там слабкий педколектив. Ну, так думали, чому? Тому що в мене молодий педколектив. Чому молодий? Тому що мені потрібні нові люди з новими поглядами. Значить, люди, які мають комплекси, які живуть традиціями, їм важко вписатись в такі сучасні вимоги або відповідати сучасним вимогам. Тому я беру молодих фахівців 2-3 роки для того, щоб їх підготувати, і потім вони хороші, да, ніж змінити, звичайно.
Легше підготувати, ніж перенавчати.
Легше сформувати, аніж там міняти людину. І коли я чую такі претензії, я навіть одного разу не пам'ятаю де, на якомусь освітньому заході казав, що коли я це чую, то в мене таке враження, що всі школи укомплектовані випускниками Оксфорда, а в мене ЧНУ. У мене такі самі кадри, як в інших школах. Випускники Чернівецького національного університету. Оскільки це вуз, який готує фахівців, відповідно, вони тут живуть, вони тут навчаються і вони тут шукають роботу. Звичайно, що вони й до мене приходять. Але в школі викладають Єдине, чого в нас немає, ну, тут є об'єктивні причини, це вчителя-методиста. У нас є кілька вчителів вищої категорії, першої категорії, другої категорії. У нас є два кандидата наук. Один кандидат наук читає біологію і хімію, він кандидат біологічних наук. І з цього року в нас працює кандидат наук, викладач англійської мови. Фізкультуру у нас веде здобувач вченого ступеня, який викладає в університеті і по сумісництву викладає в нас.
Ну, ви по праву можете пишатися своїм викладацьким колективом.
Да, кадри непогані. Хоча багато говорять, та в школі не потрібен кандидат наук. Кандидат наук це є кандидат наук.
Нехай говорять, а ви собі знаєте свою справу.
Це говорять ті, хто не кандидати.
Василю Івановичу, знаю, що у вас дітки, окрім навчання, ще й гарно проводять час після навчального процесу, тобто діток можна залишити до пізнього вечора, це до 5-6 години. Чим займаються учні в школі в такий час?
Гарно це, мабуть, не те слово, оскільки діти взагалі-то працюють в школі.
Корисно.
Да, працюють.
Так.
Взагалі школа працює в такому режимі. Початкова школа. Початок занять о 9 годині, далі йдуть розкладові заняття. Після того, як закінчуються розкладові заняття, діти годину відпочивають. Потім час самопідготовки. Тобто вони виконують домашнє завдання. Весь цей час, тобто з 9 до 3, їх веде одна й та ж вчителька. Тобто це не група продовженого дня, а та вчителька, яка веде клас, вона до 3 години з дітьми. В цей час вона може попрацювати з дітьми, які пропустили по тих чи інших причинах там заняття. Вона може попрацювати з відстаючими дітьми.
А роблять домашнє завдання в школі?
Да, в школі роблять. В нас там перший, четвертий клас практично не беруть портфель додому, оскільки вони виконують домашнє завдання в школі. В нас не так багато домашнього завдання, тому що дітей небагато і вони достатньо ефективно працюють на уроці. Ну, все-таки домашнє завдання потрібно, оскільки повторення мать учення.
Погоджуюсь.
Да. Після третьої години є група продовженого дня, є кабінет, де діти відпочивають. Це вже не працюють діти, не той час, коли вони працюють. Вони займаються там, поробки всякі роблять, малюють, є телевізор, мультики, як правило, на англійській мові, це також там покращує їхню мову. Стоїть настільний теніс, вони можуть грати в настільний теніс. І до 5-ї години діти в школі. Під нашим контролем. Далі батьки вже дітей повинні забрати.
Гарні умови.
Гарні умови. Я думаю, гарні умови.
Василю Іванович,
Ну, ви не допускаєте думки, що ті люди, які платять 14 тисяч гривень в рік, нічого, да, нічого не розбираються, нічого не розуміють, так просто ходять, викидають гроші.
вони вимогливо ставляться.
Да. Якщо вони платять такі гроші, в них є вимоги і до умов, і до процесу, і до результатів, і тому в цьому плані школа на рівні.
Взаємно вигідна робота. Платять гроші і мають за це відповідний результат.
Звичайно, звичайно.
Якість виправдовує себе, так? За ці кошти.
Раніше ми так орієнтувалися, ну це знов таки така традиція була, да, на атестати з відзнакою, от, щоб там діти могли мати атестати з відзнакою. Хоча я вам скажу, от там над нами Бог є, за всю історію школи я ні разу ні одному вчителю не сказав, яку оцінку він повинен поставити. Значить, оцінку виставляє тільки той вчитель, який працює з дитиною. Батькам я говорю, я беру у вас гроші не за оцінки, а за умови, які я вам створюю. Хочете мати хорошу оцінку – працюйте. Вчіться, тоді будете хороші.
Звичайно, ну це правильний підхід.
Крім того, ви платите гроші, і ви повинні об'єктивно бачити свою дитину. Її рівень, її можливості, її здібності. Я не можу вас обманювати, повиставляти там високі бали, а дитина потім приходить або здавати ЗНО, або поступає в вуз, виявляється, що вона нічого не знає. От. Дитина виходить з школи, ви берете атестат, ви бачите реальну картину. Ви розраховуєте, ваша дитина може вчитись там в вузі чи не може. А зараз ми зорієнтовані на вступ на бюджетний, як там він називається, на бюджетний вступ. Да? Оскільки батьки платять гроші в приватній школі, щоб вони вже не платили гроші тоді, коли вони будуть навчатись далі. Ну, останні там роки в нас десь порядка, один рік у нас було 30% наших випускників поступили на держзамовлення, а другий раз 60% випускників. Ну, їх там не так багато, це там приблизно 5-6 дітей з 10 поступали на державне замовлення. І, в принципі, з урахуванням того, що вони отримали стипендію, всі гроші, які вони витратили на навчання, ті гроші їм повернулися.
Зекономили ще.
Зекономили. І це мотив.
Василю
Це мотив для батьків і для учнів.
Івановичу, сьогодні 1 вересня. Для скількох учнів дзвенить цей радісний дзвінок в приватній школі «Надія»?
75 учнів.
Отже, 75 учнів, ще їхні батьки, знайомі і, можливо, просто люди, які цікавляться приватною школою «Надія», і взагалі всі ті, хто сьогодні святкують День знань, чекають на ваші привітання. Будь ласка, у вас є така нагода.
1 вересня така визначна подія для багатьох дітей, особливо для першокласників. Оскільки сьогодні розпочинається черговий навчальний рік, я хочу привітати колег, я хочу привітати батьків, особливо привітати дітей, в тому числі першокласників, з початком навчального року. І в мене є таке побажання, яке я часто використовую, да, воно дещо узагальнене і в той же час воно досить, досить конкретно. Всім бажаю Божих благословінь.
Божого благословіння і вам я бажаю. Дякую за цікаву розмову про приватну школу «Надія». А телеглядачам нагадаю, на календарі 1 вересня, День знань. Вітаю всіх, кому сьогодні дзвенить перший дзвоник і взагалі святковий дзвоник. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.